Сьогодні, переглядаючи сторінки в соцмережах, на очі потрапила стаття е, Дмитра Назарова. Це е, дуже геніальний актор. Він мені особисто подобається. Він головний герой е, серіалу «Кухня». Всі його дивились, хто не дивився, раджу подивитися. То дійсно е, гарна робота, ну, розважальна така, дуже легкий серіал. Так ось, він сказав Дмитру Охлобистіну, що той цепний пес е, безумного царя. Дивіться, я з вами тут в корні не погоджуюсь, тому що там псів хватає, там Дон-Дон, е, є Медведєв, є Патрушев, є інші фамілії, дійсно псів при царі. А це так, це лупа, це вші, це такої раз, разові вироби. Тому не, не треба надувати паруса тому Охлобистіну, то разовий виріб, його влада, це терористична влада використає та викине. І воно буде сидіти, сидіти буде довго. Але то хазяїв не турбує. Вони, коли знімають разовий гумовий виріб і вибрасують, їх доля того гумового вироба взагалі не цікавить. Тому це моя думка. Взагалі погоджуюсь, що то лайно, ну але рівень лайна гораздо нижче, набагато нижче.